Вітаю, друзі! Сьогодні готую пиріг, дуже смачний, простий в приготуванні. Використовую сезонні ягоди, які є. Все вам поступово покажу. В глибокій мисці збиваємо два яйця з дрібкою солі, цукром. Цукор додаємо поступово, щоб гарно все збивалося ретельно. Далі буду додавати ванільний цукор, кефір, олію. Розпушувач додаю до борошна і все гарно ретельно розмішуємо. Як завжди, кількість інгредієнтів вкажу під відео. І попередньо увімкнула духовку, вона в мене розігрівається до ста вісімдесяти градусів. Форму взяла тридцять два на двадцять вісім, застелила її пергаментом, трішечки олійкою змастила, щоб для надійності, як кажуть. Виливаємо тісто в форму і зверху викладаємо ягоди або фрукти, ті, які у вас є. Я використовую вишню та лохину, також пекла із сливою, із персиками, із грушею. Майже з усіма ягодами та фруктами виходить дуже смачно. Тобто пробуйте. Я люблю, щоб саме цей пиріг був такий більш з кислинкою, тому використовую такі ягоди. Ви ж пробуйте і експериментуйте те, що буде заходити вам. В духовочку на сто вісімдесят градусів випікаємо десь п'ятдесят хвилин. Дивіться по своїм духовкам, як вони вас печуть і стільки потрібно вам часу. В мене випікався пиріг п'ятдесят хвилин. Як ви бачите, він гарно пропікся, я дала йому трішечки охолонути і розрізаю, показую вам, який він всередині. Виходить дуже смачним, простий в приготуванні, дуже швидко випікається, не потрібно витрачати багато часу. І дуже люблю випікати такі пироги влітку та восени, коли вдоволь є ягід, фруктів, можна будь-які використовувати і буде з усіма смачно. Тож вибирайте для себе, який варіант, з якими ягодами ви будете пекти, радувати своїх рідних та близьких. Раджу вам його спробувати приготувати. Хай у вас все вдається, мирного неба вам, спокою, гарних звісток. До нових зустрічей, всім па-па!